Друзі, всім привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки три. Це рейтингова гра, яку я грав приблизно, може, місяць тому, але зберіг цей повтор, бо тут є на що подивитись. Дивіться, почав, в принципі, стандартно, як я починаю, ну, намагаюсь зараз уже робити швидкий ринок, але тут в мене ще йде звичайна схема. Попалась мені Австрія, дивіться, так трохи хаотично я в різні сторони ганяю селян, тут просто більше місця будувати. Австрія, я думаю, ну, попробую грати в рундаширів із дипломатичного, із центра, із казарм також. Давайте подивимося, хто в мене союзник. У мене союзник з синім кольором грає fantik, у нього Україна, дивіться. Противники наші фіолетовим грає за Австрію. Crimea. Crimea. Якби було Crimea ЮА, то взагалі б респект був би. Добре, коротше, грає фіолетовим кольором Crimea, він також Австрію, також будує, бачите, не, не, не дуже професійно розміщує. Ну і зеленим кольором грає Modjo. Modjo грає, дивіться, більш чітко в нього вже давно ринок є, коли тут ще всі добудовують ринки. Так, я був другий, мабуть. Бачите, то в нього вже тут давно, він вже почав займати шахти, давайте подивимося за ним. Золоті шахти вже три знайшов. Розвідка в нього працює, дивіться, розігнав селян уже, розвідує місцевість. Наприклад, в мене набагато менше. В мене також три я знайшов, шахти четвертої ще немає. Синій тільки одну побудував, хоча знайшов також три. Ну, в принципі, в цій схемі я вирішив будувати, як я вже сказав, рундаширів. Для цього мені треба дві казарми, дипломатичний, і по максимуму їх там штампувати. Треба багато заліза. Ну і також вирішив я тут побудувати фортецю, як вийде. Не знаю, по ситуації, будемо дивитися. Але задум такий був фортецю. Я подивився, тут, тут Україна. Можна, в принципі, і поставити фортецю, було б цікаво. Послав я розвідку, відразу дивлюся, які де ресурси знаходяться. Давайте глянемо, як мені далеко до них. А ось і золота шахта тут уже скоро буде. В принципі, цей, мабуть, рундаширій відкриє її. Ну, стандартно, я почав прокачувати тут поле прокачав, тут прокачав академії також жито, все. Ну, зараз я веду білд до того, щоб поставити дипломатичний. Я взагалі намагаюся в рейтинговій грі спочатку, бачите, знайшов я четверту шахту, намагаюся побудувати чотири золоті шахти по десять, а потім казарму. Але в цій грі ми зараз подивимося, як я зроблю, бо я не пам'ятаю, чесно, чи надав я цьому перевагу, чи ні. Бо, якби, мені треба щонайскоріше поставити другу казарму і дипцентр, щоб було побільше рундаширів. Бачите, що пішли в мене селяни вже на дерево, хоча я тут дерево не прокачав. Це така помилка. А, бачите, запустив. Тому нормально. Пішла прокачка шахт в мене вже. Дивимось, тут вже можна десять, тут вже можна десять. І тут п'ять поки що. Так.
Бачите, пишу я по схемі прокачати спочатку шахти, а потім ставити другу казарму. Дивимося, що робить синій. Синій у нас це мій союзник. В нього два козацьких доми, будуються сердюки, два міських центри, навіть не в три він грає. Я в три граю, хоч в три. Навіть не в три, поставив він вугільну шахту, залізну, дві золоті, третю не зайняв. Бачите, такий е, робить помилки він. Ну, подивимося, як буде гра розвиватись. Далі, один з противників Crimea. Крим буду називати його. Крим е, грає за Австрію, як я сказав, в нього вже дві казарми і будує він мушкетерів сімнадцятого століття. Не часто побачите за Австрію мушкетерів сімнадцятого століття. В нього призупинено будівництво військ, бо в нього не вистачає їжі, бачите, вже от помилка. Три шахти золоті, будує четверту. В принципі, він знайшов і четверту, непогано. Дивимося, Modjo. Modjo гра за Україну, вже почав будувати рундаширів. Е, вже побудував всі чотири знайшов. Раз, два, три. Знайшов всі чотири, але добудовує четверту. У нього вже тридцять в шахтах, вже тут по десять. Дивіться, прослідковується рівень гри. Він грає краще, ніж, ніж ми тут всі втрьох, мабуть. Ну, зараз, принаймні, йде успіх у нього по цій грі краще, ніж я по, по очках також. Так що, бачите, відстаю від нього. У мене сто чотири, он сто сім. Отак от ми граємо, у нього вже шахти зайняті, бачите. Ну і сердюки, да, він будує сердюки, в нього поки два козацьких, а три козацьких доми і дипломатичний центр. Він хоче побудувати, мабуть, чотириста рундаширів, мені так кажеться, мені так здається, і сердюки. Подивимося, чи буде в нього кіннота, дерево поки в нього не прокачане. Він камінь. Добуває камінь, ми бачимо. Мені здається, що за Україну краще йти через мішки оці. Бачите, недорого залізо коштує, тому краще через мішки. А камінь уже, якщо й добувати, то вже тільки після цієї, після цього апгрейда, бо раніше це марна трата ресурсів. Дивіться, будує стайню. Тут зараз будуть в нього хто йти? Січові, реєстрові чи гетьмани. Зараз ми подивимось. Поки ніхто не йде, але, мабуть, дуже скоро включить. Так, шахта. Тут уже також десять чоловік. Тут десять, тут десять і тут десять. Все, в нього вже сорок в шахтах. І будує стінку, дивіться, кам'яну, ой, дерев'яну, точніше, частокіл. Він вирішив загородити свою базу і закритися від нас всіх. Так, далі повернемось на мою базу. У мене тут вже розвідка краща, бачите, я почав займати шахти. У мене вже дві казарми, в мене будуються рундашири звідти. У мене дипломатичний центр, ще я рундаширів не вимкнув, але вже пора. У мене, мабуть, бракує заліза, щоб їх тут будувати. Хоча вони тут не потребують, це найманці, тільки золото. Не знаю, чомусь я забув, бачите, їх увімкнути. Така в мене проблема була, вже зараз намагаюсь з нею працювати. Але тут ще така проблема була. Бачите, виходять рундашири, досить таки швидко виходять порівняно з казармою.
Ну, але в казармі вони й сильніші, значно. Конюшні в мене також було заплановано побудувати три або чотири. Скільки получиться. Ну і також треба було залишити хвилинки чотири, як мінімум, до побудови стін фортеці. Так, шахти займаємо. Третя конюшня пішла вже. Вже, мабуть, скоро час і будувати, дивіться, фортецю. Так, є. Військ в мене поки що небагато. сто сорок сім рундаширів, тридцять найманців, двадцять драгунів. Потихеньку виходять. Побудував я барабанщиків і не розігнав їх, бачите, по кінцях, щоб висвітлити карту трохи собі, але... Так, дивимося до Фантіка. Фантік мій союзник, в нього дев'яносто чотири сердюки вже, в нього ще нема депцентра, в нього будуються гетьмани з стайні. Сміливо, сміливо, в нього шахти навіть не повністю прокачані. Гетьмани дуже дорого їдять золото, вони дуже дорого коштують, тому це дуже сміливо так при такому апгрейді шахт побудувати, як, як він робить, дивіться, почати будувати гетьманів. Ну, подивимося, що в нього буде з витратами. Дивіться, заклав я вже стіну. Вийшло так, тут якраз гора, зекономить час. Я заклав так стіну, щоб зробити собі таку фортецю. Хотів трішечки так зрізати, але тут шахта мене, бачите, тому я взяв, щоб її охопити. Але бачите, теж брак в стіні існує. Китайська стіна, мабуть, на Аліекспресі куплена, дивіться, бачите, тут є брак, тому потім прийдеться мені його латати. Є, далі, пішли до Crimea, подивимося, що він там робить. Що в Crimea? Дивіться, загнав він сюди от уже шпигунів. Подивимося, чи воно боком йому не вилізе. Хоча, бачите, ось також брак. Також купив на Аліекспресі, дивіться, фундамент. У нього тут також буде проходити ворожа армія, якщо що. Не знаю, чи ми скористались цим чи ні. А й тут, дивіться, також брак. От, але побачимо, ми поспостерігаємо. Також будує, дивіться, він кам'яну стіну, вирішив грати в фортецю. Сьогодні Австрія з кам'яною стіною, Україна без кам'яної. Ну і давайте закінчимо дивитися Crimea. В нього двадцять на золоті, в нього чотири шахти по п'ять чи три. чотири шахти по п'ять людей. Так, чотири. І будує він уже другу стайню добудовує, в нього рундашири і мушкетери. Добре. Modjo. Modjo грає в нас в рундаширів. Очікую, що він буде мати чотириста рундаширів, це буде його білд такий. Ну і перекриватимуть їх сердюки. Будує зі стайні січових козаків. Також вони побіжать, мабуть, рейдити когось.
І бачите, побіг уже. Залишилась хвилина сорок три чи сорок дві наверх, побіг він уже на північ, почав виводити свої війська. У нього вже триста шістнадцять тут рундаширів. Я думаю, що за півтори хвилини буде в нього їх майже чотириста. Селяни ліня-, ліняться, нічого не роблять. Дві стайні в нього виходять січові козаки. Золото в нього прокачано, тридцять п'ять вугілля, щоб сердюки могли стріляти, це добре, дивіться, заліза двадцять п'ять, тут все чітко, а ну, мішки він зробив, о, тільки-тільки зараз робить мішки. Це також можна було зробити краще, якби він це почав робити раніше. Дивимось, залишилось п'ятдесят шість секунд до кінця війни, давайте подивимося, що там в мене з стіною. Стіна в мене добудовується, я вишиковую війська, дивіться, вздовж паркана, стіни, для того, щоб, якщо підбіжать чужі січові козаки, щоб вони не могли її зірвати. Селяни всі кинуті на роботу, селяни всі намагаються відбудувати щонайшвидше, щонайшвидше тут стіну. Так, а тут в мене брак є? Ні, немає. Стіна повністю залатана добре, і тут також мені довелося латати. Є. Добудовують мої стіни, тому я думаю, що я встигну. десять секунд залишилось, не знаю, давайте подивимось. Йдемо до Modjo, тут цікаво, куди ж він піде. Куди він вибере рухати свої війська. У нього вже двісті сердюків, п'ятдесят майже січових і триста сорок п'ять рундаширів. Я думаю, що буде у нього чотириста. Подивимось. Ідуть вони потихеньку. Все, закінчився мир, уже двадцять секунд, як почалася війна, вже закінчився мир. Вишикує, він вичікує, поки в нього буде чотириста рундаширів. Дивіться, він чекає, чекає. Потім, мабуть, вирушить в похід. Що у нього з прокачками сердюків? Давайте подивимося. Він почав прокачувати сердюків тільки-тільки тут. Швидкострільність в нього є, і перша сила пострілу в нього є, дивіться. В нього круті сердюки будуть. Я думаю, що зараз він без проблем, що зараз він без проблем качне і ці дві прокачки, а потім ще і цю, мабуть. Не знаю, чи в нього назбирається. Та дивіться, назбирається, п'ятнадцять тисяч треба, і десять уже назбиралось. Так, побачили, що тут мої війська бігають. Що ж плануємо ми там на півночі, давайте подивимося. А ось, дивіться, рейд уже. Забіг Crimea рейдом до мого союзника. Давайте дивитися, як він відбивається. І втрачає шахту за шахтою, дивіться. Шахту за шахтою втрачає мій союзник. Вирішив не зв'язуватися він з а, селянами, бо селяни тут реально злі такі, дивіться. Підірвав ще одну шахту, мабуть, втратить і тут якусь. І... Так, підійшли вже геть, в мене вже тут буде проблема локалізована. Але намагається Crimea тут ще щось захопити. Вийшли мої війська, дивіться, тим часом з бази. На півдні я побачив, кучкуються війська противника, але ж то в мене вже стіна майже добудована, і я можу собі дозволити маневрувати, йти вправо-вліво. До того ж, побігла моя тут розвідка, точніше, то не моя, а я так почав бачити, що у нього немає гармат. Я не, не спостерігав тут гармат, а це означає, що можна безпечно себе почувати цей час, певний час. Давайте глянемо, чи він бачить мою стіну. Бачить він мою стіну. Побігла в нього вже розвідка, збігала, що нічого тут ловити, нема де пробігти, тому він вирішив, мабуть, будувати артилерійське депо. Так, бачите, два артилерійських депо і качає гармати. Зараз підтягне гармати і до мене підійде. А Crimea, дивіться, захопив академію у мого союзника. Вийшли мої війська з бази і почали рухатися на, на захід. Я вирішив тим часом, поки цей противник не готовий мене атакувати, я вирішив використати, використати цей час і напасти на іншого, його, на його союзника. Можливо, скооперуватися разом військами з моїм союзником. Дивіться, що є у Фантіка, в нього тридцять гетьманів і двісті п'ятдесят сердюків. Сердюки в нього почав він прокачувати тут, академії в нього немає. Він її втратив. Я навіть не можу навіть сказати, що в нього е, там було прокачано. Так, підбігли мої, дивіться, драгуни. Я втратив скільки тут драгунів. Дивіться, це так, як не треба робити. Чим характерна ця гра? Що я тут робив дуже багато помилок з контролю в одних місцях, в той час як в інших місцях в мене був дійсно класний контроль і є що показати. Ну, добре, давайте дивитись на події. Перш за все, тут події будуть цікаві. Ну, тут логічно, ми разом кинулись на його союзника вдвох, і тут дуже важко буде втриматись. Пішли війська в атаку. В мене тут драгуни. Не дуже в мене тут прокачані війська. І дивіться, підбігли січові козаки Modjo на допомогу. Але в мене тут рундашири, і в принципі вони якось стримають. Якщо вони стримають, то е, ці сердюки зможуть відстріляти. Вирішив він не нападати. Дав я пріоритет тому, щоб піти знищувати базу. Але велика купа тут, тут е, січових козаків, треба було, мабуть, залишити трішечки для прикриття. Подивимось, що зараз з того вийде. В общем, притягнув свою армію сюди Modjo для того, щоб рятувати свого союзника, бо ми вже майже окупували його, його місто. І дивіться, тут вийшла неузгодженість дій між мною і моїм союзником, бо мої війська пішли далі штурмувати місто, я думав, що він піде також за мною. А він, дивіться, залишився і, і вирішив відбивати армію Modjo. Ну, тобто ми таким чином розділили свої сили. Бачите, це неузгодженість. І до того ж в нього війська були не вишикувані. Я думаю, що... До того ж в нього війська були не вишикувані, я думаю, що краще було б йому відійти зі мною разом сюди, а потім би зустрічати противника. Так він з одними е, сердюками зустрічає Modjo, у якого є і рундашири, і у якого купа Майже сто, мабуть, січових козаків. Він просто його знищив тут, дивіться. До того ж, мені здається, у Modjo прокачано вже тут і сила пострілу одна. Скоро буде дві швидкострільності, дивіться. Все. Розніс він тут армію мого союзника, і я вирішив своєю армією не зливати також її зараз, але вийшло, що злив. Ну, добре. <laughs> Вирішив поки обходити, уникати з ним сутички і піти на його базу. Що мені заважає зараз пройти знизу і атакувати базу самого Modjo. Залишити його армію позаду. Такий був в мене задум. Давайте подивимося, що з того вийде. Тим часом я вивів другу, друге військо сюди для того, щоб пробити е, паркан йому і зайти з іншого боку. Поки тут я ходив в поході, в мене трошечки побудувалися юніти. Давайте глянемо, що тут в мене рундашир майже прокачаний, е, драгун майже прокачаний і швидкострільність одна є, і одна сила пострілу. Непогано, в принципі, але бачите, на моїх драгунів напали січові козаки. Це, що я тут фейл, фейл такий допустив в контролі. І рундашири, в принципі, також багато полягли, бо вони були як прикриття. Розбив тут він мою армію, просто знищив. Мало завдав йому шкоди, я тут вирішив уже трохи побити його січових козаків. Мало завдав йому шкоди, в нього багато залишилось, дивіться, тут рундашири залишились. Багато, в принципі, можна було б цих сердюків рундаширами придавити, але не знаю. Неефективно, коротше. Ну, я почав тут, бачите, також забігли його січові козаки сюди, не дуже вийшло в мене тут з рейдом до нього увірватися. Щойно я пробив тут ворота, він вже пригнав сюди швидких коней. Але, в принципі, в мене залишилися е, рундашири, бо вони прокачані з казарми і вони можуть нормально тримати оборону. Дивимося далі. Вже та ще тягне сюди вже гармати Modjo. Ми бачимо, що мої рундашири прорвалися всередину його міста, ну і підійшли ще мої драгуни. Я підігнав ті війська, які були в мене на базі. Бачите, ще от майже дві сотні рундаширів, сто своїх, ані сто найманців і дев'яносто своїх. Це досить таки непогано. І намагаюсь атакувати його місто з цієї сторони. Тут залишилися будиночки, які я міг спалити, а не спалив. Ну, бачите, вийшло в мене трохи-трохи прорватися в його село, завдати йому шкоду, але в нього тут гармати. Тим часом моя база собі спокійно розвивається. Тим часом моя база тут недоторкана така, бачите, можна було собі спокійно тут качати собі драгунів, все що завгодно. вісімнадцяте століття переходити, ну... Збиралися в мене, дивіться, купа золота тут вже, ну, я сфокусувався на війні. Хоча я тут досить близько, бо дивіться, вже дійшов до його селян. Пішов вже бити його селян.
Вийшло в нього, що гармати хоч і є, але тут гора заважає. Ну, дуже круто, коли є свої рундашири і вони прокачані в казармі. Бачите, вже зайшла армія сюди Modjo, і він вирішив вже мене тут, якби, своєю армією основною вибити, бо резервні війська не справилися з цією атакою. Тим часом я відправив нові війська на захід, знову атакувати його союзника, бо там він щось намагається відбудуватися, як ми бачимо. Бачите, він намагається відбудуватися, і відправили ми сюди знову свої війська для того, щоб ще раз його знищити. Так, є, Modjo тим часом має велику армію все ще. Порівняно, наприклад, я такої армії не маю. А тут йдуть якісь війська розтягнуті, бачите, але це зовсім не така армія, я скільки не зможу цей. Але трошечки є ще на базі, бачите. Тому, як ви бачите, поки Modjo тут ганявся своєю армією за нашими військами, ми відправили, щоб іще достирати з лиця цієї гри його союзника. Підійшли гетьмани Фантіка і біжать іще мої війська додаткові, бачите. Я якби почував себе більш-менш е, безпечно, тому що я поки знав, що ще гармати він свої не притягнув. Е, в мене міцність стін була. Ну, тільки в кузні, поки, поки тільки в кузні прокачана міцність стін, але, в принципі, якби я, ну, не бачив проблеми в тому, що я поміняю просто і зроблю апгрейд і в академії. Дивимося, що Modjo почав витягувати свою армію вже з села. Він бачить, що ми його ганяємо туди-сюди. І знову прийшли ми на базу його союзника. Що ж він буде робити далі? Давайте подивимося з його е, виду. У нього ще карта закрита. Виводить він війська і йде, дивіться, на північ. Іде на північ, він хоче, мабуть, атакувати мою базу. Так, дивіться, що він і робить. У нього двадцять гармат, у нього, мабуть, чотири артилерійських, чотири, чотири артилерійських депо. Ага, і вже починає, дивіться, штурм моєї бази. Я ще не встиг прокачати повністю швид-, е, міцність стін. Якраз в цей момент я намагаюся її качати. Тут евакуювався його союзник Crimea до нього на базу. І він намагається штурмувати мою базу. Давайте дивитися з його... А, все, він уже відкрив карту, він уже все бачить. І намагається штурмувати моє місто, дивіться. Так, що в мене з апгрейдами? У мене качається міцність стін, але бачите, запізно це я почав все-таки робити. Він уже майже розбив мій забор тут кам'яний. Продовжує далі стріляти. Гармати в мене не готові були, дивіться, я тільки почав їх будувати. От. І в мене вже є вісімнадцяте століття, в мене почали будуватися Кирасири. Так, виходять кирасирчики мої. Скоро-скоро розіб'ється ця стіна, дивіться. Він продовжує сюди стріляти. Міцність ще на вісімдесят не прокачана ця. Треба шістнадцять тисяч камнів. Щось я мешкаю, можна було вже зробити. Тому доведеться зустрічати його, цю армію. Підвів я свої війська, тут в мене їх небагато зовсім. Доводиться маневрувати, я відступаю, бо це нерівні сили, будуть просто знищені мої війська. Тут треба атакувати цю армію одночасно для того, щоб мати якісь шанси, бо в нього тут дуже сильна армія, дивіться. В нього шістсот рундаширів, дивіться. Рундаширів шістсот. І чотириста шістдесят сім сердюків. Це просто мега крута армія, дивіться. І ще й шістдесят січових козаків. В нього чотириста сімдесят сердюків і шістсот рундаширів. Трошечки рундашири попадали, але сердюки в нього тут мега круті, дивіться. І я вирішив цей час атакувати також е, з півночі, щоб розділити його сили. В принципі, в такому разі шанс є, бо його рундашири пішли всі на захід, а з цієї сторони я можу... І тут дивіться, що відбулося. Гармати, які по мені стріляли, вибігли мої кирасири і захопили гармати. Оце найбільше досягнення в цій грі моє було. Дивіться, двадцять гармат. І я починаю, я бачу, що в мене вже гармати під моїм контролем. І я починаю тут вишиковувати свої війська. Спереду ставлю гармати, навожу їх відразу ж на армію Modjo для того, щоб її знищувати. І починаю стріляти вже по його сердюкам. Дивіться, скільки вони вибивають. Ну і тут в мене рундашири свої є. До речі, тут ще й підійшли мої драгуни сімнадцятого століття. Ну вже, в принципі, маючи тут своїх власних рундаширів, вони вже зможуть собі дуже добре якби показати себе в бою проти січових козаків навіть своїх. Ну і під'їхали ще три мої гармати, і дивіться, двадцять три гармати просто зносять цю армію в шістсот рундаширів і п'ятсот сердюків, просто зносять її. Оце, дивіться, артилерія, бог війни. Оце те, що я хотів вам показати в цій грі. Один момент просто перевертає все з ніг на голову. Він допустився такої помилки в контролі. Я підловив момент і забрав ці гармати собі. І, в принципі, це зробило гру, дивіться. Я розбив його цю армію всю величезну, і тепер уже в нього немає армії, а в мене армія є, дивіться, підходить. І навіть армія у Фантіка є, дивіться, підходить гетьманами. Все, та зараз тепер залишилось мені вишикувати ці гармати і просто стріляти у все, що тут рухається з цього села, для того, щоб перемогти. В цей момент уже Modjo, я скажу, написав джі джі, але не здавався, тому ми продовжили штурм його фортеці такої.
Бігають тут драгуни мої. Не дуже я тут беріг юнітів, бачите, гармати стріляють, драгуни біжать, але я ж вже сказав, що тут контроль в мене був не найкращий, але в певних моментах був дуже таки хороший. Ну і коли ворота вже були розбиті, ми почали штурм цієї фортеці. Тут уже так би формальність залишилась, просто питання часу, але дивіться, що в цій грі хотілося показати, що артилерія все ж таки бог війни, я повторюсь. Друге, фортеця. Щоб там не розказували, люди є. Не вмієш грати, не будуй стіну. Там і все таке. Ну, в даний момент вона мені дуже добре помогла. Поки мене не могли штурмувати, я міг собі спокійно ходити, розбити союзника противника мого. Вона мені багато чого дала. Я був впевнений, що до мене ніхто не забіжить, бо противника не було гармат на цей момент. Навіть якби в нього було десять гармат, він би довго їх би розбивав би цю стіну. Ну і, бачите, в потрібний момент вибігли мої там двадцять кірасирів і захопили гармати противника. Все. Це вже джі джі, противник здався. Наша перемога. Сподіваюсь, вам ця гра сподобалась. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Хто ще не поставив, підпишіться на канал, заходьте до нас у Discord. Пам'ятайте, що п'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль у нас стрім, граємо з підписниками. Ну і все. Всього найкращого. Мир вашому дому, слава Україні!